Вітаю всіх садівників та любителів такої чудової культури, як хурма. Сьогодні дев'яте липня, Херсонщина. Хочу показати деякі сорти хурми, які щеплені на одному дереві, тобто дерево-сад, та поділитися своїми спостереженнями. Звичайно ж, краще було б зняти цей огляд в період достигання плодів, але ж гадаю, що і на такій стадії розвитку буде цікаво побачити відмінності та особливості сортів. Щеплення робив восени минулого року, семирічне дерево Дар Софіївки. Щепи вже мають сигнальні плоди, і це не дивно, бо хурма достатньо скороплідна культура. На північній стороні дерева тут у мене поруч один з одним розташовані два сорта. Один Гіратаненаші, інший Джиро. Маю таку інформацію, що Гіратаненаші вважається недостатньо врожайним сортом, але ж не схильним до осипання. Ну, по факту, по факту маємо отаку невеличку загрузочку, десь біля шести плодів на гілочці. Враховуючи, що це перше плодоношення, будемо вважати, що це досить і непогано. Джиро має таку непогану, достатньо щільну загрузочку. Якщо не буде відбуватися осипання, то прийдеться трошки прорідити. А, хоча вже бачу, ось о, плодоніжка торчить. Вже відбулося декілька опадання, декілька плодів. Достатньо цікава форма. Вже маємо різницю. У Джиро бачимо такі перетяжечки на плодах і чашолистики такі закручені до плоду, донизу. Ось, як тут. А у Гіратаненаші чашолистики направлені вгору. Тобто різниця в плодах вже очевидна.